Привет!
Махай ручкою, помахай ручкою. Кажи, як справи?
Я напав.
Кажи, як справи?
Що пало?
Каже, я вмію рахувати вже до 10.
Тут 10 нема.
Ану, порахуй до 10.
10, 11, 15.
1. 1.
1, 2, 4, 5.
<laughs> 6. 6.
7, 8, 9, 10.
Молодець. Ану ще раз порахуй гарно.
Похожу,
Гарно. 1.
1, 2.
2.
Я паду.
Ні, не падай.
Одну ліжку падаю.
Не падай.
Кущум.
Ти маєш костюм класний.
Ну.
Ти класний пацан.
Прекрасний писав.
Покажи люкс. Кажи, став лайк
Став лайк.
і підписуйся на наш канал.
Підписуйся на канал.
Папа!
Папа.
Дай папа. <coughs>
Папа.
Кажи папа!
Папа.
А цьом папа? Цьом папа. О, молодець! Папа!
Па.